Друзі, ви знаєте, що не так давно на Київ 24 я робив окремий випуск стосовно українських монет, як інвестиції, скільки на цьому можна заробити і так далі. Але ми з ведучим не встигли проговорити все, що потрібно стосовно заощаджень і як на цьому можна ще заробити. І я, як і обіцяв вам, враховуючи, що ви написали мені дуже велику кількість прохань розповісти про саме то інвестиційні поради в українських монетах, щоб я вам дорозповів це питання. Тому зараз сьогодні я окремо в нашій студії приніс всі ці монети і зараз їх прокоментую. Дивіться уважно, тому що буде цікаво і корисно для вашого і гаманця, і як хобі. Ну, спочатку будемо говорити про монети в нейзильбері. Нейзильбер – це не якийсь дорогоцінний метал. Тут основне питання, що на цих монетах викарбано. Зараз перед вами велика кількість зараз монет, які робить той же самий наш Національний банк. Вони в такому сувенірному такої упаковці. На кожному з них ззаді є характеристика, який тираж цієї монети, про що монета, і, крім того, деякі характеристики стосовно монети. Ну, наприклад, це от тримаємо стрій. Або, наприклад, той же самий, то, що я розповідав в попередньому ролику, український борщ. Або, наприклад, дуже така цікава монета, це народжений в Україні. Ось оця монета. От, по них характеристики є на іншому боці, і про них розповідається фактично Національним банком все, що потрібно по кожній з монет. В чому тут є така фішка? В інтернет-магазини Національного банку вони продаються десь порядка до 200 гривень, але з інвестиційної точки зору вони потім зростають суттєво в нумізматів. Чому? Тому що, незважаючи на тираж, основна їх частина, ми будемо говорити так, монет, які в нейзильбері, вони вже користуються якимось додатковим попитом саме по нумізматичній цінності. Наприклад, той же самий народжений в Україні, про який я вже казав, він коштував десь порядка до 200 гривень, вони всі коштують до 200 гривень. Зараз ці монети, наприклад, на нумізматичних базарах продають там по 600-700 гривень, може навіть дещо більше. Тому, якщо ви вклали, наприклад, а це монета 23-го року, туди вклали там до 200 гривень, там є ще й доставка через Нову пошту або через Укрпошту, але от ви купили його в інтернет-магазині Національного банку, то в принципі 600, 500, 700 гривень ви на неї можете заробити. Тобто 2-3 ікса, як говорять зараз наші інвестори. Це перше. Ці монети не всі можуть, будемо говорити так, дуже дорогими. Тут залежить, є ще такий момент хайпу. Вони зростають спочатку, коли вони тільки виходять, вони виходять на максимальну ціну, потім воно йдуть по якомусь вже плато по ціні. Але, в принципі, по цих монетах десь в 2-3 рази потенційно ви можете дозаробити. По деяких позиціях, дорогих позиціях, або, наприклад, цікавих позиціях, ви можете дозаробити навіть грошей більше. От, наприклад, Це у нас воєнна розвідка України. Монета теж, вона коштувала, то, що я вже казав в попередньому ролику, 98 гривень в Національному банку. Я її сам придбав в Національному банку через інтернет-магазин. І хочу сказати, що на хайпі вона коштувала десь 1600-1500 гривень, тобто майже в 15 разів. Зараз її ціна стабілізувалася десь в межах там 700-800 гривень, але вона теж є, і будемо говорити так, не завжди вона є навіть на нумізматичних базарах. Тому на цій монеті можна так, ну, достатньо нормально заробити. Хоча тиражі цих монет там 50 тисяч, 75 тисяч екземплярів, це от саме така продукція. Плюс Національний банк їх красиво робить їм таку упаковку і так далі. На що потрібно звертати увагу по цих монетах? Перше, на їх тираж, по-друге, на популярність цієї теми. І третє, вони обов'язково повинні бути в холдері, їх не потрібно чіпати руками. Я все ж таки раджу вам брати якісь там перчатки, в яких ви будете це робити. Вони повинні бути не пошкоджені, не поцарапані і так далі, тому що інакше їх колекційна вартість дуже суттєво падає. Це такі от монети от в нейзильбері. Друзі, у нас є чудова новина. Тепер на каналі Мінфін з'явилася спонсорська підписка. Це можливість підтримати розвиток нашого контенту та отримати приємні бонуси для себе. Підписавшись, ви отримаєте ранній доступ до випусків, ексклюзивні матеріали від нас та Мінфін Академії, ексклюзивні ефіри з нашими експертами, де ви зможете поставити свої питання, спеціальні значки та емодзі, щоб виділятися в коментарях. А головне, ви допомагаєте нашій команді робити ще більше корисних фінансових розборів та аналітики. Натискайте кнопку «Спонсорувати» під відео та приєднуйтесь до клубу друзів каналу Мінфін. Разом ми зробимо фінансову грамотність доступною ще для більшої кількості людей. Другий блок монет, який є, і це такий теж суттєвий момент, це інвестиційні монети. Ці монети прив'язані до ціни металу. Наприклад, це інвестиційна монета Архистратиг Михаїл 25-го року. Вона тут одна тройська унція срібла, і якщо зростає ціна металу, зростає така монета. Наприклад, зараз, от на сьогоднішній день, унція тройська металу, срібла, це вже 48 майже і 6 долара. Хоча не так давно було порядка 40. Тому, якщо от, і, наприклад, навіть от сьогодні, 8 жовтня, в інтернет-магазині вони продавалися, так от цікава річ. Попередня ціна була 3098 гривень, а сьогодні вони вже її продають за 3400, по-моєму, 90 гривень. Питання в чому? Зросла ціна срібла, зросла ціна в кінцевому варіанті металу, зросла ціна монети. Крім того, інвестиційні монети приймає той же самий Національний банк, по якоїсь ціні, і він же може їх додатково ще й продавати. Єдине питання, ви можете мені сказати, що він занижує ціну викупу цієї монети у населення. Так, дійсно, це так і є. Але враховуючи, наприклад, що першу свою інвестиційну от монету, таку архістратиг, я купувавши, коли було 1300 гривень, 1400 гривень, то зараз вона вже коштує, я ж говорю, більше 3000, 300, 3500, а на базарі вона може бути на нумізматичному вже і 3700 гривень. Тобто питання в тому, що з інвестиційної точки зору ці монети залишаються не тільки естетично класно виглядаючими, але й цікавою інвестицією. Ще одне питання по інвестиційних монетах архістратиг Михаїл, то що я вже казав, як інвестиційні моменти, це рік випуску. 2011 рік найбільш маленький був тираж. Це були перші випуски тих же самих інвестиційних монет. І в 2011 році, якщо у вас буде така монета 2011 року, то ви можете отримати за неї 10-12 тисяч гривень. Хоча тоді ви купували її там за 400, 500, 600 гривень максимум. Це то, що стосується інвестиційних монет. Вони прив'язані в першу чергу, у них достатньо великі тиражі, і вони прив'язані до ваги конкретного металу. Вони є і в золоті теж. І так, переходимо до наступних вже, будемо говорити, класу монет. Це більш такі цікаві монети з точки зору вже і ціни, і заробітку на них. Це срібні монети. Срібні монети України в основному вони або пів унції срібла, вони все рівно традиційно прив'язані до унції срібла або частини її. То це або пів унції срібла, або унція. Є ще цікаві монети, які по срібних монетах України це 2 унції, або, наприклад, навіть є монета, яка важить цілий кілограм. Тобто, наприклад, та ж сама астрономія. Но сьогодні ми говоримо про те, во що ви можете самі інвестувати. От зараз, наприклад, я вам показую монету «Чумацький шлях». Це 2 унції чистого срібла. І враховуючи, що зросла сама ціна і срібла, але й дуже цікава монета. Завжди, зазвичай, по таких срібних монетах невеликі тиражі, тобто вони користуються попитом ще й за рахунок того, що не всі можуть їх придбати, маленький тираж. Крім того, вона дуже естетично виглядає. Потім наш оператор, я попрошу, він зробить фото, і ви подивитесь як би ближче до цих монет. В чому це монети, ще й, будемо говорити так, фішка цієї монети? Крім того, що вона дуже класно естетично виглядає, це рідкісний такий момент на подарунки або на щось інше. От ви повинні розуміти, що якщо вона коштувала спочатку там 800, 900, 1200 гривень і так далі, зараз її ціна 12-13 тисяч гривень. Тобто, з точки зору як інвестицій, так і естетики, класна монета. І хочу ще відразу сказати, що стосується всіх срібних монет, це вже пішли інвестиційні поради, то, що я обіцяв, вони всі мають свій сертифікат Національного банку. От ви бачите тут, це на Чумацькому шляху, там є номер цієї монети, як цього сертифікату. Там є характеристики монети, вони в основному вже в пруфі. Тобто це вже характеристики, будемо говорити так, карбування. Є Articulated, спеціальний Articulate і Proof. Це найбільш такі цікаві монети. Proof – це більше вже для колекціонерів. Це монета в пруфі. Тому, якщо купуєте срібну монету, обов'язково, це вже з інвестиційної точки зору, беріть сертифікат. Він повинен бути при кожній цій монеті. Якщо вам продають монету без сертифікату, то це вже повинно якось для вас або менше дуже значна ціна повинна бути, або <clears throat> потрібно розуміти, що з монетою. Крім того, ще один момент. Їх неможливо винімати з цих холдерів, які є, от, ну, наприклад, от тут уже прозорий холдер. І крім того, я все ж таки раджу ці монети вже брати суто в перчатках, які є у вас, наприклад, з бавовни. Чому? Тому що монета, якщо залишається на неї хоч маленький слід від ваших рук або, наприклад, пальців, залишається жир, монета починає, ну, будемо говорити так, на неї починаються деякі процеси, які знижують суттєво вартість цієї монети. Тому з інвестиційної точки зору, купуючи любу монету таку, потрібно мати, будемо говорити так, підстраховку, її не потрібно відкривати, тим більше мацати руками і так далі. Крім того, повинна все ж таки бути класна якась, вони продаються в, будемо говорити, в коробочках Національного банку, це і додатковий антураж, і в той же час це теж додатковий захист для цих монет. Тому, наприклад, я вже казав, чумацький шлях, якщо там 1200, 1300, 1400 гривень, зараз така монета 11-12 тисяч, і не завжди ви її теж знайдете на нумізматичному ринку. Друга монета, вона більш стандартна, це у нас з вами Георгій Береговий. Вони були в великої кількості в Національному банку в інтернет-магазині, коштували там і 600 гривень, 700, 800 гривень, 900 гривень і так далі. Але зараз тут вже теж є сертифікат на цю монету. Бачите, то, що я казав, вони є на всіх монетах. Вона зараз коштує там 2000 гривень, там півтори, ну, 1700, 1800, 2000 гривень і так далі. В чому специфіка цієї монети? Це був достатньо великий тираж, і враховуючи це, вона не пішла, как би, ну, як би сказати, не взлетіла сильно спочатку. Але за рахунок ціни металу зараз срібло зросло, вона теж зросла. Тому теж цікава монета, хоча вона класно виглядає. І теж є як інвестиція, вона теж нормально підійде. Але теж, от, як я кажу, що деякі монети більш цікаві, будемо говорити нумізматам, інші монети менш цікаві. Третю монету, яку хочу вам показати, Я вже про неї говорив з ведучим на Київ 24, але це момент — це «Ой у лузі червона калина». Теж монета достатньо великий тираж, зараз вона коштує більше 4, від 4 до 5 тисяч гривень. Вона теж є, в неї, ви бачите, є теж сертифікат. Потрібно дивитися на те, щоб була ціла монета, щоб не було ніяких пошкоджень, щоб був обов'язково сертифікат і не підробка сертифіката, тому що періодично роблять ксерокопії, а саме оригінал. Це теж принципове питання, якщо ви хочете інвестувати в українські монети. І не тільки в українські, до речі, теж. От, теж гарно виглядає, теж, якщо вона там коштувала спочатку 3700, 3500 тисяч гривень і так далі, то зараз вона коштує 4, 4200 і так далі. Тобто все рівно ви на цьому теж достатньо непогано заробляєте, як на інвестиції. Крім того, із таких монет от є такий військовий архистратиг, мілітарі архистратиг, ви бачите, як він оформлюється. Цікава монета, теж тройська унція тут срібла в цій монеті. Вона зараз коштує десь порядка 5 тисяч гривень. Хоча спочатку, коли купувалася, то тоді можна було її купити за 3, 3, ну, за десь 3,5, 3600, 3700 гривень. Цікава теж монета і на подарунок, і з точки зору естетики. Тому це вже все йде срібло. Бачите, обов'язковий сертифікат. Дивимось уважно на те, щоб монета була не пошкоджена, була в холдері, був сертифікат, і щоб була якісна упаковка, і основне, щоб її ніхто не відкривав, не брав. Всі ці монети, вони вже в пруфі. Тобто ви бачите такий сріблястий момент, зеркальну саму монету, і це теж дуже цікава річ з точки зору просто естетики. Це ми проговорили про ці монети. Тепер переходимо до монет. Тут я взяв золоту монету, я про неї розповідав в першому ролику, але я хочу прокоментувати. Ось ця монета Саламандра. У них був достатньо великий тираж. Вона всього 1,24 грама золота. Вона була викарбована в 2003 році. Якщо спочатку вона коштувала десь там до 1000 гривень, 1100, 1200, зараз вона коштує десь порядка 10-11 тисяч, може навіть більше, там 9700, 10, там, в залежності від того, як ви можете її придбати. І, в принципі, як ви будемо говорити так, що буде відбуватися з золотом, буде відбуватися з нею. В чому цікавість цієї монети? Тому що вона, з одного боку, і пам'ятна, тому що вона присвячена саламандрі і так далі. Тобто якимось там, будемо говорити так, звірям з України, які є. З іншого боку, враховуючи її великий тираж, вона є і інвестиційною. Тому їх брали на подарунок, на щось от таке. Тобто вони були на такий гаманець, який мог собі дозволити навіть середній громадянин в ті часи. Тому ця монета, вона теж Є деяка популярність неї саме за рахунок того, що люди їх купують теж на подарунки. Але це ми проговорили про такі класні цікаві речі. Єдине, що ж хочу сказати, якщо ви дивитесь на монети по сріблу, я вам вже казав, обов'язково перше сертифікат, і по золотих монетах тим більше. Друге, щоб монета була не пошкоджена, ніяких би не було на них подряпин і так далі. Третє, її неможливо і ні в коєму разі не потрібно винімати, мацати і так далі. Всі ці монети можна купити на нумізматичному базарі. В принципі, зараз я хочу сказати, що деякі з цих монет важче купити, деякі можна купити більш-менш спокійно. З іншого боку, це цікава інвестиція, тому що поки що срібло зростає, тому навіть якщо, крім нумізматичної вартості цих монет і їх цінності, які зростають з роками, ви ще отримуєте, якщо буде зростати золото і срібло, ви будете отримувати ще дохід, і вартість буде зростати саме за рахунок цих речей. По нейзильбер монетах, тут вже то, що я вже казав, в монетах нейзильбері, тут ще й залежить від, будемо говорити так, моди на окремі монети. Про це ми теж вже говорили. Ну і підробки, куди ж без них? От я хочу вам показати, в радянські ще часи були монети, які випускалися золоті, вони були, вартість їх була 100 рублів. От я потім попрошу, покаже всі ці монети, покаже вам весь набор, покаже вам оператор. Ці монети, вони випускалися в золоті, вони практично були як і інвестиційні, так і мали все ж таки пам'ятне значення, тому що це Олімпіада 80. На них, якщо ви подивитесь, потім оператор покаже, в них є все, вплоть до того, що є ще і, будемо говорити так, печатка монетного двора, тому що це був тоді Московський монетний двор або Ленінградський. В чому фішка цих монет? Це, як я називаю, будемо говорити так, китайський або інший нумізматпром. Зараз дуже велика кількість якісних підробок є. Є примітивні підробки, які відразу можна сказати, а є підробки, які робилися, ну і професійно робляться, ну, достатньо на такому класному обладнанні. В цьому чий момент? І в чому ця підробка, як би її нюанс? Вона зроблена якісно, в неї навіть вона блищить, ви бачите, в неї є всі признаки оригінальної монети, крім одного, це не золото, це інший метал, і тут різна вага. На що, от то, що з інвестиційної точки зору я вам казав, на що потрібно звертати увагу. Золоті монети, вони повинні, так же, як і срібні, і інші монети, вони повинні мати ту вагу, яка є. Ця монета – це сплав латуні з іншими металами, тому вона не важить стільки, скільки повинна була важити. Тому, з одного боку, якщо ви вже доходите до таких монет, як якісні, наприклад, золоті або інші, потрібно дивитися і все ж таки потрібно, щоб з вами був досвідчена людина, яка може відрізнити вам підробку від інших монет. При цьому підробки можуть бути різними. Це може бути якби і не підробка, це може бути або так звані новоділи, коли по заявкам Тих же самих нумізматів, колекціонерів, які не можуть купити собі ну, натуральну настоящу монету, вони можуть купити собі от такий как би сурогат. А на ньому є все, і тоді ці монети, как би підробки, ну не підробки, а дублікати, їх можуть робити по факту ті ж самі монетні двори. З іншого боку, може бути как би самопал або щось таке, як я казав вже, китайське, воно зроблено іншими варіантами, гальванікою так званою. Тобто там, якщо людина досвідчена, вона може відрізнити відразу. Крім того, дуже популярне серед підробок, вони роблять, китайці зараз практично роблять всі підробки від монет царської Росії, при тому і дорогих монет, і мідних, і срібних, і золотих, і закінчуючи, наприклад, даже зараз монетами, вже будемо говорити, сучасними. Тому, якщо ви, мої поради, по-перше, починати, якщо ви захочете починати з нейзильберу, там не дуже велика ціна, ви побачите, як це працює ринок, ви зможете для себе зробити якусь комплексну колекцію. До речі, хочу сказати, що колекція, якщо вона має якісь, ну, наприклад, там видатні люди України, або, наприклад, якісь там національна гордість України, або якісь моменти, пов'язані з політикою, або військові зараз монети. Якщо у вас колекція саме тематична, вона буде коштувати дорожче. І таким чином, якщо ви збираєте, для себе зрозуміти, що ви хочете збиратися. Коли ви вже по нейзильберу зможете, как би, потренувались вже, як на кошках, я б сказав так, тобто ви вже маєте якийсь досвід, вже тоді раджу переходити на срібло. Що стосується, наприклад, золота, то золото — це вже, будемо так, зовсім інша вагова категорія, і там дуже багато великої специфіки. До речі, хочу сказати, що, наприклад, той же самий, от якщо б це були оригінали цих золотих монет по Олімпіаді 80, то такий комплект мог би з легкістю коштувати десь там 600 тисяч гривень, 500 тисяч гривень і так далі. Так, от такий комплект якби якісних таких матеріалів. От я для себе купив, тому що как би, <laughs> я на золоті монети такі купити не можу, то я купив собі для колекції, так би, будемо говорити, їх замінники, я потратив на це порядка 600 гривень. Зараз може десь гривень 800. Тому я розповів вам про все основне, про інвестиційні нюанси я теж розповів по цих монетах. На монетах нейзильбері це там в основному це 2-3, можна їх первинною вартістю на них заробити. По сріблу тут вже може бути значно більше, в залежності від того, яка є монета. По золоту, зараз от золото зростає, там може бути теж дійсно достатньо великий прибуток. Тому основне я розповів. Якщо залишається ще питання, будь ласка, пишіть мені під цим відео, ви знаєте, я на них буду обов'язково вам відповідати. Тому дякую всім за увагу і дякую за те, що ви приділяєте увагу українській нумізматиці.